Платіжний календар. Це дуже простий інструмент, який вивільнює у власника, у власника такого, я думаю, ви впізнаєте себе. Алло, алло, плати, алло, не плати, а тут прийшло, а тут не прийшло, алло, алло, алло. Платіжний календар – це квартал роботи, і ось цього алло, алло вже немає. Тому що платежі відсортувалися, платежі відкатегоризувалися, і вони сплачуються раз або два рази в неділю. Залежить від бізнесу. Що, негідник, <laughs> продовжуєш дивитися мої відоси, але не ставиш ні вподобайок, не пересилаєш друзям та не пишеш коментарі? Я ж для кого тут стараюсь? А якщо хочеш отримати цей простий, але дієвий інструмент, пиши мені в директ слово "терапія".